А я дівка, мамчина, мамчина, цілуватись навчена. Усім привіт! Я Поліна Грінченко, провідник з гри Ліла, також психолог. Я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі. І сьогодні ми говоримо на дуже цікаву тему, як любов. Беріть свої чашечки, як завжди, з чайком, ковтайте, робіть цей ковток знову разом зі мною. Це відео про любов і, в принципі, якщо вам захочеться почитати, про що саме це відео, ви можете завжди знайти в описі пояснення того, про що йдеться мова. Я кожне відео пояснюю, про що я розповідаю в кожному з цих відео. І сьогодні ми поговоримо про любов. І перше, з чого я хочу почати, це те, що усі релігії про одне. Вони кажуть усі про одне. Є одна провідна тема – це любов. А любов – це про взаєморозуміння, прийняття, внутрішню гармонію, єдність. Відповідно, якщо гармонія всередині, то гармонія і ззовні, і з людьми, і з усім, що нас оточує. Бо світ – це відображення нашого ставлення всередині до себе. До речі, є різні вчення, і зараз я згадала про те, що казав один вчитель і наставник багатьох. Якщо вдарили в одну щоку, підставляй іншу, чи там вправу, підставляй ліву. Або ще любіть ворогів своїх. І я можу пояснити, про що це. Насправді, усе через те, що світ – це наше дзеркало. І також, плюс до цього, ми проходимо уроки і досвід, коли ми живемо на цій планеті. Можна сказати, що люди – це такі інструменти, які допомагають нам проживати цей досвід. Цікаво, що ми будемо сприймати усе з радістю, якщо ми будемо розуміти, знати, що усе, що відбувається, це наше власне, досконале творіння. Це те, що ми створили самі. Тому сенсу ненавидіти когось просто немає, бо ми самі обрали проживати цей досвід. Наприклад, якщо людина вміє тільки прив'язуватись, то світ буде забирати це у неї і буде забирати, поки ця людина не навчиться. Знаєте, коли є такий, знаєте, як щелчок, коли ти розумієш, евріка якась, коли ти розумієш, що ось воно що, ось у чому була справа, я не знала навіть. Зі мною це відбувалося стільки разів, але я навіть не думала, що щоб полюбити когось, мені потрібно полюбити себе, там, наприклад. Коли ми починаємо усе і усіх ділити на категорії, ніщо не стосується мене, світ – це не моє відображення, це не відображення моїх внутрішніх почуттів і Це ніколи не про мене. Якщо ми відчуваємо і кажемо про усе ось так, то тоді ми не можемо по-справжньому відчувати любов. Ми відчуваємо якесь щастя і задоволення, але воно тимчасове. Але ми одне, але ми одне. Я – це природа, я – це все, що існує. Я – це Бог. Бог, який проживає досвід. Бо як Бог я забула усе, що знала, прийшла у цей світ і дізнаюсь знову, згадую знову про те, хто я. А я – це творець і любов. І коли я згадую, що я є Бог, я згадую, що я є творець, я починаю творити. Я починаю творити свою реальність думками і словами. Що цікаво, у любові немає ніяких вимог. Ти повинна мені щось там довести, зробити клятву, щоб я зрозумів, що ти мене любиш. Таке відношення виключає безумовну любов. Але в нашому суспільстві так мислити нормально. Ми просто не вміємо досконало настільки відчувати інших людей, і тому нам приходиться користуватися саме мозком, бо саме він зараз нам підказує, як діяти. Але я хочу наштовхнути вас на думку і дії до того, щоб почати більше відчувати, ніж логічно мислити. Бо саме відчуття, коли ми розкриваємо настільки сильно відчуття свої, ми починаємо бачити ауру. Моя подружка вже <laughs> почала це робити, я навіть не знаю, це шок якийсь. Ми починаємо ясно бачити, ясно чути, спілкуватися з ангелами, наприклад, і зі своєю душею, тобто ми починаємо її дуже чітко чути. Усе те, що вважалося вигадкою, просто стає реальністю, бо ми просто блокували до цього усі ці наші можливості, а зараз ми просто зрозуміли, що відчувати можна настільки, щоб усе це стало реальністю. Левітація, переміщення предметів і таке інше. Те, що ми даємо іншому, ми даємо по факту самому собі, тому що це як постійний обмін. І ти отримуєш завжди більше, коли ти віддаєш від самого серця. Не просто, блін, ну потрібно віддати, щоб отримати. Ні, треба турбуватися тільки про те, що ти можеш віддати, а не отримати. Тоді ми й починаємо отримувати більше. Тоді цей обмін, він нескінченний, і ти отримаєш просто не в 2 рази більше, а в 10 разів. Головне, ми не повинні ні з чим і ні з ким боротись. Це помилка і це ілюзія. Тому що в глобальному плані несправедливості просто не існує. А все, що з нами відбувається, це знову ж таки ми самі створили для себе. Найкраще, що можна зробити у цьому житті, це робити, створювати І проживати той досвід, який нам пропонується. В мене, наприклад, в ранньому дитинстві пішов батько, він поїхав там кудись, і для мене це травма. Але ця травма, вона вчить мене тому, щоб відпускати людей, тому, щоб не прив'язуватись. І головне, щоб прощати. Одна ситуація, яка складає нам травму, вона може навчити нас дуже-дуже багато чому. В глобальному плані ми вчимось отримувати цей досвід, і ми його отримуємо завдяки цим людям, цим обставинам, які з нами трапляються. Ми думаємо, блін, ну за що це мені? Я ж, ну за що просто? Я хотіла нормально, щасливо жити, в щасливій родині, там, щоб ніхто нікуди не <laughs> їхав. Але усі ситуації, які з нами трапляються, вони на користь. І тільки на користь. Це те, що вчить нас, як жити. Навіть смерть людей може навчити. Тому, щоб не прив'язувати. Тож ми проживаємо усей цей пропонований нам досвід і перестаємо уникати усього, що нам пропонується, цього досвіду і тих можливостей, які нам пропонуються, які могли би ми, я б могла кудись поїхати, але я цього уникаю. Чому? Бо там страшно. Перестати так робити, почати йти у свій страх. Бо насправді страху не існує. Страх від мозку. А якщо я буду казати, що, блін, мені це не подобається, мені не подобається жити так, як я живу, мені не подобається там стільки, скільки я заробляю, то насправді мені не це не подобається, а мені просто подобається страждати. Я продовжую підтримувати те страждання, яке є в мене від цього всередині. Тож потрібно перестати страждати і побачити в цьому можливості перестати бути жертвою. До речі, найкращий прояв любові – це не той, коли ти любиш того, кого легко любити, коли тебе ніхто не тригерить, і ти просто дивишся на людину, і вона дуже приємна, і так далі. Ти просто відчуваєш цю любов, там вона красива чи ще щось. А коли ти вмієш і можеш собі дозволити, і, в принципі, це проявляєш, любов до людини, яка може на перший погляд здатися неприємною, або раніше, наприклад, вона вас тригерила, а зараз ви можете сказати, що я люблю її просто так, безумовно. І я люблю усіх.
Бо я нікого не ділю. І якщо я нікого не ділю, коли ми перестаємо ділити людей на хороші, погані, красиві, уроди, тоді ми починаємо сприймати цей світ по-іншому. Усі люди стають привабливими, класними, ти починаєш любити кожного, бо кожний проходить свій досвід. Своїми оцінками, в принципі, нікому краще від цього не стає. Ні тобі, ні цій людині, яку ти оцінюєш. Але єдине, що відбувається в такому випадку, це ти віддалюєш себе від еволюції своєї душі, від любові. Перестати ділити і сприймати усіх однаково, однаково гарно. Тож я дякую тобі за перегляд цього відео. Любіть один одного, записуйтеся на зустріч зі мною на Лілу, бо це дуже класна трансформаційна гра. В мене навіть відео про це є, про пояснення, хоча я не дуже детально пояснила, але вона реально дуже сильно трансформує. Вона трансформує свідомість, і коли ти потрапляєш на якусь клітинку, ти бачиш, чому якісь причинно-наслідкові зв'язки в своєму житті, вирішення своєї проблеми, як я можу повпливати на своє життя. І також я ділюсь своїм досвідом, ми там на рівних, бо я це не ваш вчитель, я допомагаю вам проходити цю гру, проходити свій досвід, бо це гра в життя. Також після проходження Ліли я вам скину медитацію, практику, яку я записала на прийняття свого роду, і вона є дуже сильною, і ви зможете це відчути на собі, бо в мене вона вже діє, і вона реально дуже-дуже сильна. Я пояснювала про рід в інстаграмі, до речі, в хайлайтсах ви можете подивитися і підписуйтеся на мій телеграм-канал, на мій інстаграм, на мій тікток, ютуб канал і ставте лайки, коментуйте це відео, будь ласка. Гарного дня! Я вас обіймаю, цілую і люблю.